Ті, хто не поспішив бігти і купляти в числі перших оці нові Лінхаї 550, 650, я вас щиро вітаю. У вас не лопне рама. Так, правильно. Ті, хто якраз таки з перших партій поспішили, повірили продавцям, що це новий супер-пупер квадроцикл, поспішили його придбати першими, стали бета-тестерами за власні кошти для компанії Linhai, для оцих нових квадроциклів. І тепер не знають, що робити. Тепер незрозуміло, на місяці, напевно, ця техніка стане, поки вони будуть судитися з продавцями, хто має міняти ці квадроцикли, хто має усувати ці недоліки, і взагалі не зрозуміло, що з цим всім робити. І я завжди кажу, не поспішайте поперед батька в пекло, дайте півроку, щоб стало зрозуміло, чи варто ця техніка своїх грошей, чи ні, чи є в неї якісь приховані недоліки, чи якісь баги. Ні, все одно знаходяться бажаючі за свої гроші ще й отак мордуватися. Поки що ситуація не вирішена, поки що будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Якщо вже хтось із власників контактував із продавцями з цього приводу, мав таку ситуацію і вона вирішилась, то діліться з нами в коментарях, будемо далі висвітлювати всі ці події. А поки що я і надалі застерігаю від покупки нової неперевіреної техніки, якого б бренду вона не була.